Водій комунального автобуса номер 9 Максим Марчук виїжджає з тролейбусного депо на перший рейс. Маршрут розпочинається на зупинці «Гравітон».
Я останній виїжджаю. У мене початок робочого дня з виїзду з території ЧТУ починається о 7:35. О 7:38 я повинен почати маршрут із Гравітона. В даному прикладі на сьогодні мій робочий день закінчується 19:31.
Максим майже рік працює водієм автобуса. Здебільшого 3-4 дні на тиждень, а також за сумісництвом викладає трудове навчання у ліцеї. Для цього попередньо складає графік, щоб погодити з керівництвом двох закладів.
Доброго ранку. Працюю на двох роботах по простій причині. Перше, в педагогів мала заробітна плата. Друге, займаю свій вільний час. Прошу.
Пасажири, з якими ми поспілкувалися у 9-му автобусі, кажуть, що транспорт курсує вчасно. Бувають затримки лише у випадку заторів через ремонт на одній з ділянок.
Кожного ранку їду на роботу цим маршрутом. Мені, в принципі, маршрут притримується графіку, мені це подобається. Я бачу графік в інтернеті, і я бачу рух в GPS, і, відповідно, довго не чекаю на зупинках, і це дуже зручно.
Дев'ятку їжджу, коли, до прикладу, там одиничка тролейбус, він заповнений, то я сідаю на дев'ятку. Доволі часто їздить, до прикладу, там одиничка, коли тролейбус, він там, не знаю, чи запізнюється, чи ще щось, то зазвичай дев'ятка, ну, як на мене, частіше їздить.
Наразі комунальний транспорт у місті їздить за графіками. Втім, через відсутність працівників, які пішли у відпустки чи на лікарняні, були випадки, коли частина автобусів чи тролейбусів не виходила на маршрути. Начальник ЧТУ Григорій Оробець каже, що такі ситуації поки що є винятками.
Проблема є, і не будемо лукавити, вона є не прям критичною, але близька до критичної, тому що згідно штатного розпису у нас має бути 143 водії тролейбусів і 131 водій автобуса. Станом на зараз зі 143 водіїв тролейбусів є 92, щодо водіїв автобусів 83 водії автобуса.
Щоб дотримуватися графіків руху, водіїв просять працювати більше годин. Також для забезпечення вихідних основному складу у суботу та неділю працівники адміністрації управління виходять на маршрути.
Наші колеги, які працюють з понеділка по п'ятницю в адміністрації, вони Субота, неділя, 2 дні працюють на водіями тролейбусів або автобусів, і це не поодинокі випадки, це таких випадків є у нас багато, і працюють не по 8 годин, а значно більше, тому що немає насправді кого поставити на заміну.
За словами Оробця, частина працівників звільнилася через те, що підприємство не може забронювати всіх водіїв, а тільки 50% від загального числа військовозобов'язаних. Натомість охочих працювати, зокрема і серед жінок, небагато.
Нових мало приходить. Ті, хто працюють вже там 30-40 років, вони там, є якісь пенсійного люди віку, які по стану здоров'я не можуть працювати, які вже хочуть відпочити, вже кажуть, далі врешті дайте, я хоч на пенсії поживу, а не попрацюю.
Умови праці досить хороші. Матеріальне забезпечення, медичне забезпечення. Конфліктні ситуації бувають, але це буває по причині того, що затор на дорозі, немає автобуса вчасно, але на це все можна зважати. Керувати автобусом досить нескладно. На сьогоднішній день у нас автобуси всі практично з автоматичною коробкою передач. Габарити, відчуваю, бачу великі зони огляду. До цього їздив також на досить великому транспортному засобі.
Оробець каже, що на підприємці пропонують ринкову зарплату. Працівник, який щойно прийшов, може отримувати 30 тисяч гривень, а водії з досвідом та вищим класом – до 50 тисяч. Також ЧТУ планує звернутися щодо того, аби їм дозволили збільшити відсоток заброньованих працівників на підприємстві. Втім, якщо ситуація з кадрами не покращиться, є імовірність, що на маршрути випускатимуть менше транспорту.